Аварійна переправа в селі Лозуватка Кіровоградського району. Місцеві жителі щодня змушені переходити річку гнилою кладкою. Люди скаржаться, що періодично трапляються нещасні випадки, у воду падають і школярі, і пенсіонери. Та напівзруйнованою кладкою продовжують ходити, адже до найближчого шляху до місцевого магазину та автобусної зупинки. Про аварійний міст розкаже Микола Мумига.
Ця конструкція без поручнів і всього кілька десятків сантиметрів шириною служить переправою для жителів лівобережної частини Лозуватки. Більшість будинків, магазин і зупинка розміщені на правому березі. Навпроти лише одна вулиця відділена від всього села річкою. Щоб перейти водойму, є два шляхи – в обхід через греблю або цією кладкою.
Я кожного ранку йду з дитиною сама на роботу в магазин, а дитина в школу йде, у другому класі хлопець учиться. Важко йти з ним. Буває таке, що, я сказати, доходимо до половини, а далі на плечах переносю його.
На лівому березі живе близько 20 селян. Серед них багато пенсіонерів, для яких перейти річку стає справжнім випробуванням. Дехто з них не наважується йти навіть до магазину по хліб.
На тій стороні живуть люди похилого віку, а також є і школьники, яким добиратися до школи через цю кладку проходить дуже важко, бо вокруг як іти, то хвилин 40 треба йти вокруг з дитиною. А от пенсіонеру піти по хліба, і то немає як пройти. Вокруг пенсіонер не може пройти, то буває, просять і мене люди принести хліб, щоб до хати.
Взимку, коли кладка покривається льодом, ходити по ній стає ще небезпечніше. Однак людям діватись нікуди, тож доводиться ризикувати. Наслідками такого екстриму бувають вивихи та переломи.
По кладке у нас зимой невозможно пройти, потому что замерзшие, что дети у нас ходят, падают, дети у нас в школу ходят в круговую. Минут 40 это ходить обязательно. Бывали случаи, что женщины проходили, что падали, ломали ноги себе.
А нещодавно кладка взагалі мало не згоріла. Невідомі підпалили очерет. Вогонь перекинувся на дерев'яний місток. Щоб не позбутися сполучення з селом, люди вибігли гасити пожежу.
Полили камыши первый день. Бегали, тушили кладку, чтобы можно было пройти. На следующий день вторую сторону подпалили. Опять бегали, тушили. По 5, по 6 человек бегали, тушили, чтобы можно было пройти по кладке.
Селяни неодноразово намагалися власними силами відремонтувати переправу. Та частковий ремонт кладці допомагає ненадовго.
У нас местные самые собирались, местные делали уже два раза, но оно не держится у нас. Оно у нас не держится, эта кладка. Надо уже как-то капитально сделать или что, я не знаю. Потому что невозможно ходить по этой кладке.
Представник сільради говорить, що кладці вже понад 40 років. Звели її, щоб селянам було ближче добиратись до ферми, яка стояла на цьому боці. Зараз від ферми залишились тільки руїни. Мало що лишилось і від самої кладки. Сільрада відремонтувати місток не може, бо переправа їй не належить.
Сільська рада у себе на балансі її ніколи не ставила, її ніколи не цінили, і ніколи вона на балансі сільської ради не стояла. Питання в тому, що Для того, щоб бюджетні кошти вкласти в щось, то потрібно, щоб цей об'єкт стояв на балансі.
Сільська влада радить селянам переходити річку через греблю. На її ремонт кошти виділяють.
Сільська рада питається зробити дорогу, по крайній мірі ту, на яку може витрачати кошти. Це насипали греблю і, мабуть, будуть далі продовжувати насипати дорогу вже по самій вулиці Колгоспній.
Та пройти кілька кілометрів, щоб перейти річку через греблю, зможе не кожен. Тож селяни все ще сподіваються, що сільрада знайде спосіб допомогти відремонтувати місток. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.